Ребята, і це пацан, це пацан. Це пацан такий. Я став цей блат, і я думаю, що девочка. Ось, короче, у нас хавка. Да, я знаю ці. От це я був самим меншим, а тепер девочка чи мальчик. Давайте лопнем шар. Якщо він синий, це не означає, що там мальчик, тут просто єдинороги разноцвітні. Подивіться, який красивий шарик. Ось, бачите? Давайте лопнем. Давайте лопать, дивіться, як він крутиться. Да, я хочу, щоб ви знали. Я думаю, буде девочка. Я думаю, пацан. А я знаю хто. І на счет три. На счет три. Раз, два, три.
Життя красиве, коли кольорове, значить, получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалює.
Який пацанчик. Пацан, ух і ж пацан.